Опубліковане вранці 12 жовтня інтерв'ю Кирила Буданова «Українській правді» вже розлетілося на цитати.
Ми вибились з графіку. Нехай кожен зробить з цього свій висновок.
Що саме мав на увазі голова розвідки, не конкретизував, пославшись на державну таємницю, але уточнив, що сили оборони від графіка не відстають, а саме вибилися. В інших своїх інтерв'ю той же Буданов не раз наголошував, що контрнаступ у холодну пору року не зупиниться, але може змінитися його тактика. Що це означає і як війна на Близькому Сході може вплинути на зимову кампанію в Україні, розбираємось в цьому відео. Загалом зимова кампанія Сил оборони України залежатиме від того, на яких позиціях ЗСУ до неї увійдуть. А це залежить від підсумків осінньої кампанії, яка ще не завершена. А ось сам сніг, мороз, крижаний вітер ситуацію на фронті сильно скоригують, але бойові дії точно не зупинять.
Если мы вспомним события под Бахмутом, буквально вот прошлогодние, там российские военные структуры в лице ЧВК «Вагнер» или группы «Вагнер» наступали на бахмутском направлении. Если окунуться дальше в исторические события, то, пожалуйста, вот сражение под Дебальцево в 2015 году. И тогда, кстати, бронированная техника использовалась достаточно широко, потому что была морозная погода. Мороз сковал землю и позволил танкам и тяжелой бронированной технике перемещаться так, как будто бы это было теплое время года. Опять-таки, все зимние битвы Второй мировой войны, там как-то сражение под Москвой, сражение под Сталинградом, это также была зима.
Зараз, як програма «Мінімум», до кінця осені виглядає просування української армії на півдні пройти стільки, скільки буде достатньо, щоб встановити потужний вогневий контроль до узбережжя Азовського моря.
Ближайшая задача – это Токмак, да, где необходимо взять под огневой контроль, а еще более желательно перерезать дорогу, железную дорогу, которая идет через Токмак, в сторону Мелитополя дальше, в направлении Крыма, для того, чтобы, в общем-то, обрезать железнодорожную часть сухопутного коридора в Крым. Это ближайшая задача. И дальнейшая задача, безусловно, она остается актуальной, это продвижение в сторону Азовского моря. Никто ее не снимал. В ответ Российская Федерация, видимо, настроит дороги там дальше на восток, для того, чтобы, в общем-то, найти альтернативные пути снабжения вот по этому сухопутному коридору. То есть они тоже готовят ответный ход.
Дуже багато взимку цього і наступного року залежатиме і від постачання більш сучасних видів західної зброї. Це найпопулярніший прогноз в експертному середовищі, але він є. Перші літаки F-16 прийдуть на фронт вже до нового року.
Зараз зміна буде повітряних боїв, бо якщо в нас з'являться, а я більше схиляюся до думки, що у нас вже до зими з'являться F-16, тобто натівська авіація, бо навіть по таких вторинних ознаках, якщо судити те, що зараз нам дають навіть ті самі американці чи країни НАТО, зараз в поставках, це дуже і спостерігається, що вже йде підготовка, власне, до того, щоб авіація країн НАТО була захищена на території України, на наших аеродромах.
Зараз дуже багато і не лише в Україні, але й партнерів, стурбованих зменшенням підтримки союзників через опозицію республіканців у Вашингтоні та відволікання уваги на війну Ізраїлю проти Хамасу. Але незважаючи на протистояння в Конгресі, саме війна в Ізраїлі може, м'яко кажучи, сильно перетрусити світові еліти і, навпаки, прискорити та посилити підтримку України. За ці 6 днів нової війни на Близькому Сході занадто чітко стала вимальовуватися та сама світова вісь зла. Та й самі лідери Хамас перестали приховувати, хто їм так сильно допомагав. Гроші від Катару та Ірану – це само собою. Інша справа – допомога у виробництві автоматів та ракет. Ось цю людину звати Алі Барака. Він один з лідерів Хамас. В ефірі арабського телеканалу 8 жовтня він із задоволенням розповів, що у секторі Гази з дозволу офіційної Москви було налагоджено виробництво автоматів Калашнікова та ракет дальністю до 250 кілометрів. Цей же Алі Барака в ефірі похвалився, що Хамас вже отримав із Москви послання із схваленням терористичної атаки. Мовляв, Кремль дуже радий, що Америка влізла до Палестини і що це зменшить американський вплив в Україні. Це дуже добре, що Барака у своєму кровожерливому захваті від вбивства мирних громадян Ізраїлю в прямому розумінні здав свою групу підтримки, і це дуже добре пояснює ту хвилю ненависті та антисемітизму в російських зет-ефірах та соцмережах, яка буквально їх поглинула з перших днів нападу на Ізраїль.
Це зараз настільки масштабна, насправді, гниль світового масштабу почала вилазити, що вони зобов'язані будуть, що європейські політики, що американські, або працювати, або просто зійти з політичної історії. Це нам насправді може бути серйозно на руку, бо принаймні, знаєте, це тут вийшло так, що вони настільки намагалися звинуватити Україну, Ізраїль у якійсь жорсткості, в якійсь невідповідності, схиляння до договорів, вони настільки розслідуваннями шукали якихось противників, що вийшли самі на себе. І от тепер стоїть питання у багатьох європейських політиків, в американських, пояснити, звідки були гроші, які причини того, що вони настільки були лояльними.
Поки світові еліти з жахом переосмислюють те, що відбувається і в Ізраїлі, і в Україні, українцям не варто забувати і про війну в тилу. Те, що Кремль з настанням холодів відновить атаки на об'єкти інфраструктури, щоб залишити цілі міста без світла, води, тепла, це, як то кажуть, до ворожки не ходи. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.